Нема, нема в історії сумнішого сюжету, як повість про жінок, що сіли на дієту. Ой, ой, ой.
Кумасенько, чуєте, кажуть люди, що ви в лікарню ходили, може, з'їли що-небудь, а може, захворіли.
Ой, біда, лиш вам скажу, кумо, по секрету. Приписали лікарі сісти на дієту.
О.
То щоб мені було не так страшно, може, й ви зі мною?
А чого ж, можна було сісти? Але розкажіть, кумонько, мені ту, що то воно таке за дивина, тая дієта, як же на її треба сісти, щоб не розчавити?
Ну, наприклад, п'ємо з вами ми чарчину.
О, це добре.
Я беру ковбаску, холодець і шкварку.
А я?
А якщо ви на дієті, вам того не можна їсти. От що значить на дієту сісти.
А чи не можна мені якось аж на дві усістись? Бо я ж думаю, що з однею може й не наїстись.
Сон найкраща дієта для нас з вами. От учора не заснула, об'їлась пирогами.
Я теж, як не наїмся, не закрию очі. Чоловік мені говорить, що я жриця ночі.
Оту ж їжу пів хвилини у роті тримаєш, потім целюліт із стегон все життя зганяєш.
Людоньки, а не могли би нам якусь пораду дати, що би нам з кумою таке з'їсти, аби похудати?
Бо, як бачите, ми з кумою жінки дебеленькі, і об'єми, і вагу маєм чималеньку.
О, кумонько, досить з вами нам мучним запихатись. Ондо розумні люди кажуть, що зараз модно за здорове харчування братись.
Це як?
Ага, а як? Будем їсти ми з вами здорові котлети. Ой, як мені до вподоби здорова дієта.
Ага.
Ех.
Лікар-дієтолог для здорової дієти за хороші гроші обіцяв нам фігури хороші.
Фух. Ага. Обіцяв, присовітував дієту японської мамі їсти курячий бульйон двома паличками.
Зранку жуємо паростки пшениці, буряковий сік п'ємо, наче дві телиці.
Ой, до обіду, як вовчиці, бігаєм голодні і мріємо, коли будем худенькі та модні.
На обід нам приписав з кульбаби салати і сказав, після обіду, боронь Боже, спати.
Яке спати!
Ми з голоду клацаємо зубами і мріємо про такенну миску з голубами.
А ввечері замість каші
Страждань наших мало.
ой, послав Катюга нас та й до фітнес-залу.
Ой, як одягли ми шаровари.
Та й пішли до зали.
Ой, як одягли ми шаровари та пішли до зали. Гей, го!
Гей, го!
Усі хлопці-культуристи з тренажерів впали.
А ми собі штангу в руки, з нею присідаєм, до базару й не такі ми торби тягаєм.
Ой, зранку парились у бані, добряче упріли, зважились. Вага та сама чуть не подуріли.
Цілий тиждень ми тримались і кульбабу їли.
Та не спортила й кульбаба наше гарне тіло.
То на що ж такі страждання, ми собі сказали, якщо все залишилось при нас, тільки зліші стали.
Тільки зліші стали. Ой, як відкрили ми холодильник.
На коліна встали, прийми, Боже, за дієту.
Прийми, Боже, за дієту, тихенько сказали.
З'їли все, що там було.
Випили й олію.
Навіть віскас кицьки мурки з пакетика з'їли.
Їли борщ із шоколадом.
Пили сирі яйця.
З'їли отакенний шматок сала і півбутля смальцю. Наїлися.
Наїлися, наїлися ми з кумою та й повеселіли.
Воно ж рада і душа, коли сите тіло.
Тож і ви, люди дорогенькі, їжте більше сала.
Щоб в фігурі красота вас не покидала.
Їжте все, що до вподоби, жінки дорогенькі.
Будьте ситі та щасливі, будьте здоровенькі!
Будьте здоровенькі!